До Рівного привезли Вифлеємський вогонь миру. Маленький вогник, запалений у місці народження Ісуса Христа. Щороку передають, аби він потрапив у громади та домівки напередодні Різдва.
Для мене це дуже гарна, тепла традиція. Тим більше, що мій син є пластуном, зараз він у війську. Ну, це тим більше якась навіть єдність отак на, на відстані, тому що зразу відео, фото відсилаємо з таких подій для нього, звичайно. Ну і як кожна родина, яка приходить по Вифлеємський вогонь, потім це запалюється свічка і на Різдво.
У Рівному урочисто зустріли Вифлеємський вогонь миру. Його до міста привезли пластуни, які продовжують міжнародну традицію передачі символічного світла вже понад три десятиліття. Кажуть, що головне не просто передати вогонь, а донести його значення.
Ми поширюємо Вифлеємський вогонь як символ єдності, підтримки та допомоги один одному, адже зараз українці відчувають це відчуття темряви, наші блекаути і також якісь такі внутрішні, можливо, хвилювання, переживання. Ось, і таким чином, поширюючи Вифлеємський вогонь миру, ми показуємо, що навіть якийсь маленький вогонь, який передаючи один одному, має можливість запалити вогник в серці українців та подарувати таку певну радість та підтримку.
Цьогоріч першу лампадку на Рівненщині запалили у Свято-Покровському кафедральному соборі. Священник Петро Мартинюк говорить, вогонь – це не лише релігійний символ, а й нагадування про єдність та підтримку одне одного.
Сьогодні ми маємо можливість долучатися до видимого вогню, але усвідомлюємо, що народжується, приходить світло у цей світ, яке віримо, що здолає темряву. І хотілося, щоб в кожній наших домівках із згадуванням про Вифлеємський вогонь миру лунала молитва за мир, за мир в нашій державі, за наших воїнів.
До акції долучились десятки рівнян. Вони принесли власні лампадки, аби забрати світло до своїх домівок. Для багатьох це родинна традиція, яка створює особливий передріздвяний настрій. Також священник додає, вогонь миру буде горіти в храмі впродовж всіх різдвяних свят.
Вифлеємський вогонь буде у нас до самого Різдва знаходитися в храмі. Зокрема, в соборі люди протягом дня будуть мати можливість прийти, запалити його. Тим більше він буде у нас постійно горіти, і навіть можливість буде також на святу вечерю прийти його взяти, для того, щоб, помолившись вдома, в домівці на святий вечір, зібравшись всією сім'єю з молитвою дякувати Богові, що дожили до цих різдвяних свят.
Пластуни говорять, важливо, аби світло, яке подолало тисячі кілометрів, продовжувало свою місію – єднати людей і нести надію, що вже зовсім скоро в кожний дім прийде мир. Олеся Мороз, телеканал ITV Media Group.